І знову, друзі, досліджую старі цікаві місця. За свідченнями старожилів, в цих кущах має бути пам'ятник, присвячений повстанцям. Була колись криївка, її знищили приблизно в сорок шостому — сорок сьомому році після війни. І тут загинули декілька членів Української повстанської армії. Ну, мені казали, що тут має бути пам'ятник, огорожа, але я бачу запустіння. Зараз зайдемо, подивимося. Так. Ох і в стані у нас пам'ятники. Звичайно. Доглядають. Що сказати. Тут якісь вандали познущалися, ще намалювали як червоний смайлик. Жахливо це все. Так, читаємо. На цьому місці стояла криївка, в якій третього березня загинули шість повстанців, застрелившися власноруч, але не здалися живими в руки більшовиків. Каплун Іван, Матуняк Петро, Кривенький Тадей, Жук Петро, Качка Микола і Кудрик Григорій. Нехай земля їм буде пухом. двадцять сьомого і двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року народження. Якщо е, зрозуміти, що подія сталася в сорок шостому — сорок сьомому році, то їм було по двадцять, по двадцять років цим хлопцям. Ось так. На жаль, пам'ятник і огорожа все в запустінні. Будемо звідси виходити, тому що просто немає як розвернутися.
Напевно, декілька десятків років назад хтось оце все облагородив, поставив пам'ятник, огорожу, навіть посадив тут калину з обох боків і декілька ялинок. І забули про це місце. А мені дідусь розказав, який пас корову неподалік. Ось такі, друзі, бувають знахідки. Не тільки те, що в землі ми шукаємо, а й такі пам'ятники забуті. Напевно, треба буде колись пилку взяти і трошки тут розчистити. Що ж, друзі, знову я на місці закинутої криївки, взяв якісь підручні засоби. Буду зараз намагатися відчистити пам'ятник. Не знаю, чи вийде в мене просто забрати краску з плити. Але гілки я зараз почищу. Постараюся. Подивимося, що з цього всього вийде. Покажу вам результат роботи. Пам'ятник не вдалося від фарби відчистити, але принаймні тепер все почищено так, що можна зайти. І фіртку навіть закрити. На жаль, ось ця фарба за допомогою розчинника не стирається. Напевно, її треба стирати якимось лезом. Я боюся це робити. Треба буде повідомити в якісь спеціальні служби, з кимось зв'язатися. Я поки що не знаю навіть з ким. Хто це має все робити, хто має прибирати і облагороджувати ось такі пам'ятники. Я думаю, що старостат якоїсь територіальної громади, але до них сигналити, це набагато швидше самому зробити. А взагалі, на мою думку, патронат і кураторство над такими місцями має мати та людина чи та організація, яка обробляє ось цю землю навколо пам'ятника. Принаймні раз в рік можна би було злізти з якоїсь сільськогосподарської техніки і подивитися, що тут відбувається. Ось так, друзі, такий відступ. Завжди вам намагаюся показувати реальний стан речей і щось цікаве навколо. Ви пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почути про це все. Сигнал тільки що пішов дев'яносто по ві ай ді. І ось такий прикол. Ободок від снаряда часів Першої або Другої світової і чистенька мідь. Я вже думав, що на вибитому полі знайшов скарб. Але не тут то було. Ну що ж, кольоровий метал також не завадить, тому кидаю в кишеню і йду далі.
І ще один дикий кольоровий сигнал. Дуже гарно било. На цей раз це взриватель, по-моєму, до якогось німецького снаряда часів Другої світової. Якщо я не помиляюся. Звичайно, я таке не забираю. І прийдеться йти далі. Так, друзі, здається, я знайшов щось цікаве. Це срібло. Сигнал на ві ай ді йде на сімдесят п'ять. Подивіться, яка красуня попалася з глибини. Досить так глибоко десь, майже на штик. Ось цей чувачок, мені здається, це римський бог Меркурій, який кудись іде. Схожий на нього. Ну, боюся помилитися, тому ви поправляйте, в кого краще знання. Завжди цікаво почути вашу думку. На мою думку, це легенда з богом Меркурієм римським. Бог торгівлі. А це, а це, а це. А це я вже не хочу терти, царапати. Ну, мені схожий він на, на Олександра Севера або на Елагабала, таких імператорів. Хто знає, це початок третього століття. Ну, це точно римське срібло і досить добре збережений, шикарний динарій. Можна хоч зараз відмити і ложити в альбом. Клас! Люблю я знаходити от саме такі монети в гарному стані. Я навіть відмовлюся від десяти якихось замилених. Краще раз за два тижні знайти якусь класну монету збережену, ніж оті всі какаліки, які зустрічаються, що на них нічого не видно. Ну, сьогодні я вже вважаю, що коп вдався. Монета просто вау, чесно кажучи. Красуня. Думаю, заслуговує на ваш лайк. Тому не скупіться, давайте відмию. Тут її мити не треба, вона і так в прекрасному стані. З землі такі рідко зустрічаються. Ну клас. Кидаю в кишеню і йду далі. Здається, знайшов частину браслету закінчення часів Русі.
Можливо, я, звичайно, помиляюся. Може, це було якесь кольцо чи накосник. Але, судячи по патині і формі, приблизно середньовіччя, я думаю, десяте-дванадцяте століття. Такі речі раніше зустрічалися часто. Зараз і кожна знахідка поломана — це артефакт. Ходжу внизу, внизу поля, біля якогось очерету вже опинився. Сьогодні чомусь я змінив тактику, не поліз вверх, а ходжу так в низині. І, в принципі, якісь знахідки є. Можливо, щось краще вистрілить. А це так, пункт, від якого можна відштовхуватися. Колись таке ось знаходиться, треба біля нього шукати. Можливо, щось цікавіше буде. Зараз подивимося. Друзі, ще один артефакт. Чорним, чорним так засвистіло. Дивимося на поверхню. Ви бачите те, що, те, що бачать мої очі. Це просто надзвичайно цінний артефакт. Маю надію, що археологи до мене не будуть мати ніяких претензій. Але я його хочу забрати собі. Так, на жаль, вони з утратою. Е, пішли би в колекцію моїх молотків, підков і чорного заліза. Ага. Ну нічого, що в маслі. Якщо змочити, то може ще й будуть працювати. Ось такі речі зустрічаються. Прямо на поверхні. Ну і наостанок, самі важливі знахідки. Показую вам ексклюзивно. Ось що можна знайти за цілий день пошуків. Бачите? Ви розумієте, скільки це треба ям зробити? І скільки сміття, мусору токсичного цього дня з землі було забрано. Я думаю, що це заслуговує на якусь подяку, принаймні мінімальну. Ось так, друзі. Відповідно, і земля очистилася, і настрій покращився, кровообіг посилився. Така коробочка з секретом. Ще буде таких багато. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого.